Розділ тринадцятий. Як було винайдено Вонкамін. Я не вставала з цього ліжка ось уже двадцять років і не збираюся робити це зараз, рішуче заявила бабуся Джозефіна. Я теж, підтримала її бабуня Джорджина. Але ж ви підіймалися з нього зовсім недавно, мовив містер Вонка. Нас просто підняло в повітря, сказав дідунь Джордж, проти нашої волі. І ми навіть не торкалися ногами підлоги, додала бабуня Джозефіна. А ви спробуйте, запропонував містер Вонка. Ви будете приємно здивовані. Ну ж бо, Джозі, заохотив її дідунь Джо, лише спробуй. Повір, це зовсім не важко. Дуже дякую, але нам і тут непогано, відповіла бабуся Джозефіна. Містер Вонка зітхнув і сумно похитав головою. Що ж, мовив він, як так, то й так. Він схилив голову вбік і задумливо поглянув на трьох стареньких у ліжку. І тут Чарлі, що не зводив з нього очей, помітив, як його очка знову заіскрилися і замерехтіли. Ну-ну, подумав Чарлі, зараз щось буде. Я припускаю, мовив містер Вонка, задумливо прикладаючи пальця до кінчика носа і легенько ним натиснувши, припускаю, що це надто специфічний випадок. Припускаю, що міг би поділитися з вами крихітним шматочком. Він замовк і похитав головою. Крихітним шматочком чого? Суворо запитала бабуся Джозефіна. Хоча ні, промовив містер Вонка, немає сенсу. Якщо ви твердо вирішили залишатися в ліжку, то ця річ надто коштовна, щоб марно її витрачати. Вибачте, що я взагалі про це заговорив. Він повернувся і рушив було геть. Гей! Гукнула бабуня Джорджина. Якщо ви вже почали, то доказуйте до кінця. Про яку надто коштовну річ йдеться? Містер Вонка зупинився, неквапливо обернувся і повільним поглядом мовчки обвів трьох стареньких у ліжку. Ті так само очікувально дивились на нього. Він і далі мовчав, від чого їхня цікавість тільки зростала. Умпа-лумпи незворушно стояли в нього за плечима, витріщивши очі. То про яку річ ви говорили? Ще раз запитала бабуня Джорджина. Та кажіть уже заради всіх святих, нетерпеливилася бабуся Джозефіна. Ну, гаразд, заговорив нарешті містер Вонка. Я розкажу вам, але слухайте мене уважно, бо це може змінити все ваше життя, може змінити навіть вас самих.
Я не хочу мінятися, крикнула бабуня Джорджина. Я можу продовжити, мадам. Дякую вам. Отже, недавно, за власним звичаєм, я трохи видурнювався в цеху винаходів, звішуючи, збовтуючи різні складники, бо я щодня цим бавлюся о четвертій пополудні. Аж раптом я завважив, що в мене вийшла якась дуже незвична суміш. Ця субстанція постійно міняла колір, а на додачу ще й час від часу підстрибувала, як жива істота. Що це таке? Вигукнув я, швидко відправив цю суміш до тестувальної зали і дав спробувати Умпа-Лумпу, який тоді там чергував. І ефект був миттєвий, неймовірний, невірогідний, але теж не зовсім позитивний. І що сталося? Аж сіла в ліжку бабуня Джорджина. Отож бо й воно, сказав містер Вонка. Дайте їй відповідь, наполягала бабуся Джозефіна. Що сталося з тим Умпа-Лумпом? Так, звісно, мовив містер Вонка. Ну, але який сенс проливати сльози над розлитим молоком? Розумієте, я усвідомив, що випадково винайшов новий і неймовірно потужний вітамін. А ще я зрозумів, що якщо мені вдасться зробити його безпечним, щоб він не чинив з іншими те, що учворив з тим Умпа-Лумпом. А що ж він учворив з тим Умпа-Лумпом? Вимогливо запитала бабуня Джорджина. З кожним роком я дедалі більше глухну, сказав містер Вонка. Прошу вас наступного разу говорити трішечки голосніше. Дуже вам дякую. Отож, я просто мусив придумати, як зробити цю річ безпечною, щоб люди могли її вживати без... Е... Без чого? Не витримала бабуня Джорджина. Без отого, буркнув містер Вонка. Тож я закотив рукави і взявся до роботи. Я змішував і перемішував у своєму цеху винаходів. Я випробував, мабуть, усі можливі варіанти сумішей і мікстур. До речі, в одній зі стін цеху винаходів є невеличкий отвір, що з'єднує цех із сусідньою тестувальною залою, тож я завжди мав можливість передавати суміші прямо туди, щоб їх відразу міг продегустувати будь-який відважний волонтер, що чергував там того дня. Результати перших кількох тижнів були доволі гнітючі, тож ми не зупинятимемося на них. Натомість дозвольте розповісти, що сталося на сто тридцять другий день моєї кропіткої праці. Того ранку я радикально змінив склад суміші, і отримана мною пігулка не була аж така жива й енергійна, як усі попередні. Вона і раніше міняла колір, але тільки з жовтого на блакитний і знову на лимонно-жовтий. А коли я поклав її на долоню, вона вже не стрибала там, як коник-стрибунець, а лише трішки посіпувалася, і то ледь помітно.
Я кинувся до отвору в стіні і передав пігулку черговому умпалумпу. Ним виявився старезний, як світ, лисий і зморшкуватий беззубий дідуган, який уже п'ятнадцять років не вставав зі свого інвалідного візочка. «Зразок номер сто тридцять два», – сказав я йому, зробивши крейдою відповідний запис на дошці. Старий узяв пігулку і почав боязко її розглядати. Я аж ніяк не міг звинувачувати його в деякій нерішучості після того, що сталося з іншими, його ста тридцятьма двома попередниками. «А що з ними сталося?» – крикнула бабуня Джорджина. «Чому ви постійно уникаєте відповіді на запитання? Бо ніхто не знає, коли зів'яне цвіт троянди», – мовив містер Вонка. Отож цей мужній старий умпалумп узяв пігулку, проковтнув її і запив водою. І раптом сталися просто дивовижні речі. На моїх очах почала змінюватися його зовнішність. За мить до того він був практично лисий, тільки на скронях і на потилиці стирчали пучечки сивого волосся, а тепер ці сиві пучечки зазолотилися, і скрізь по його голові заврунилося, наче молода трава, наче золотисте волосся. Не минуло й півхвилини, як його голову вже вкрила густа золотиста шевелюра. Водночас з обличчя почали зникати зморшки, не всі, але майже половина, від чого він став набагато молодшим на вигляд. У нього явно покращився настрій, бо він спочатку усміхнувся мені, а тоді зареготав. І коли роззявив рота, я побачив найдивнішу річ. З його старих беззубих ясен проростали нові зуби, міцні білосніжні зуби, які збільшувалися з кожною секундою. Я був такий ошелешений, що мені відняло мову. Я просто стояв, просунувши голову в отвір в стіні, і не зводив очей з того малого старого умпалумпи. Я бачив, як він сповільно встає зі свого візочка. Спершу він невпевнено помацав ногами підлогу, потім підвівся, ступив кілька кроків, його обличчя світилося. Він глянув на мене великими очима, що сяяли, мов дві зорі, і лагідно проказав: «Погляньте на мене, я ходжу! Це справжнє диво!» «Це вонкамін», – уточнив я, – «чудовий омолоджувач. Він повернув вам молодість. От як, по-вашому, на скільки років ви себе зараз відчуваєте?» Він дуже ретельно обміркував це питання і сказав: «Я почуваюся, ніби мені знову п'ятдесят. А скільки років вам було перед тим, як ви вжили вонкамін?» – поцікавився я. «Сімдесят», – відповів він. «Це означає, – порахував я, – що він зробив вас молодшим на двадцять років.
Саме так, саме так, захоплено вигукнув він. Я такий жвавий, що готовий сюрчати, мов цикарка. Ще не досить жвавий, сказав я йому. П'ятдесят – це вже не перша молодість. Можливо, я спробую ще трохи вам допомогти. Нікуди не йдіть, я зараз повернусь. Я побіг до робочого столу і швидко виготовив ще одну пігулку вонкаміна, точнісінько за тим самим рецептом, що й перед тим. Ану ж бо, проковтніть ось це, сказав я і передав через отвір другу пігулку. Цього разу він ані трохи не вагався. Охоче закинув пігулку в рот і проковтнув, запивши водою. І ось за якихось півхвилини його обличчя й тіло помолодшали ще на двадцять років, і він тепер став струнким і життєрадісним тридцятирічним умпалумпою. Він почав радісно гукати і витанцьовувати по залі, високо підстрибуючи й спинаючись на пальці. «Ви щасливі?» – спитав я в нього. «Я в екстазі!» – заволав він, стрибаючи. Щасливий, як кінь на сінокосі, і він вибіг із тестувальної зали, щоб похизуватися перед родиною та друзями. Ось так було винайдено вонкамін, сказав містер Вонка, і тепер його можуть вживати всі. Він абсолютно безпечний. А чому ж тоді ви самі його не приймаєте? Спитала бабуня Джорджина. Ви ж казали, Чарлі, що вже застарі для управління фабрикою. То чого б і вам не ковтнути пару пігулочок, щоб помолодшати років на сорок? Можете мені це пояснити? Ставити питання може будь-хто, відказав містер Вонка. Однак до уваги беруться тільки відповіді. Отож, якщо ваша трійця в ліжку має бажання спробувати цей вітамін... Хвилиночку, урвала його бабуся Джозефіна, випроставшись у ліжку. Спочатку я хотіла б глянути на того сімнадцятилітнього умпалумпу, який знову став тридцятилітнім. Містер Вонка клацнув пальцями, і з натовпу прожогом вибіг невеличкий умпалумп, молодий і жвавий з виду, і весело станцював біля ліжка. Два тижні тому йому було сімдесят, і він сидів в інвалідному візочку, гордо заявив містер Вонка. А подивіться на нього зараз. Чуєш, Чарлі, озвався дідунь Джо, вони знову починають бити в барабани. Чарлі побачив, як трохи віддалік на березі шоколадної річки знову почав вигравати оркестр умпалумпів. Він складався з двадцяти виконавців, кожен з яких тримав величезний барабан, удвічі більший за самого барабанщика. Оркестр вибивав повільний загадковий ритм, який невдовзі, наче в якомусь трансі, змусив сотні інших умпалумпів погойдуватися і вихитуватися з боку на бік, а тоді всі почали співати.
Якщо старі ви і недужі, і задки у вас м'які, мов груші, якщо ходити ви не здатні і до футболу не придатні, якщо готові вріза дуба і переміна вам не люба, якщо ви люті, наче хрін, то вам потрібен вон камін. Засяють очі, наче зорі, всі зморшки, наче брижки в морі, розгладяться і позникають, глиненькі пні повипадають, і нові зубочки проростуть, сріблясто білі, наче ртуть, а губи дам старих, до речі, вже будуть зовсім не старечі, зачервоніються вони, і хлопці кинуться до них. Та головне, чим нам стократ, цей найцінніший препарат. Він дасть не тільки гарні лиця, він вам для більшого згодиться. Одна пігулка без мороки додасть вам цілих двадцять років. Тому не гаймо ні хвилини, ні півгодини, ні години, ні днини, ані вечорини. Адже для кожної людини є супервонка вітаміни. Чи наважаться наші старенькі скуштувати чарівний вонкамін? Це ми дізнаємося зовсім скоро. А поки підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження цієї неймовірної пригоди. Наступна частина вже готується, і повірте, там буде дуже цікаво.